Ой, за лісочком сонечко встало, сива зозуля та й заховала, ой, заховала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі, ой, заховала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі, їхали хлопці поле орати, милий спини.
Prime Taxi запрошує вас до індивідуальних поїздок по нашому регіону Карпат і Прикарпаття. З Трускавця до Східниці, Східниці до Трускавця є багато дуже цікавих історичних місць, з якими ви можете ознайомитися при індивідуальній поїздці із нами. Ласкаво просимо, дзвоніть, напишіть на Viber за номером.